Привіт, друзі! Ви на каналі Дика природа. Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож до дикої природи, де познайомимось із неймовірною кішкою – леопардом. Він є одним із найелегантніших і найнебезпечніших хижаків Африки та Азії. Цей великий кіт майже непомітний у дикій природі, адже його плямисте хутро – ідеальне маскування. У цьому відео ми розглянемо, як живе леопард, як він полює і чому його називають невидимим мисливцем. Леопард – це хижий ссавець родини котових. Знаходиться в спорідненості з левами, тиграми і ягуарами. Ареал охоплює велику частину Африки, а також частини Азії: Близький Схід, Кавказ, Іран, Індія, Китай, Індокитай та Індонезію. Він мешкає в найрізноманітніших екосистемах від тропічних лісів і саван до гірських районів та пустель. Леопард – це велика і дуже граціозна кішка. Довжина тіла приблизно від одного до двох метрів, а хвіст ще до дев'яноста сантиметрів. Вага від тридцяти до дев'яноста кілограмів. Самці більші за самок. У леопарда сильне гнучке тіло, короткі міцні лапи і довгий хвіст, який допомагає тримати рівновагу, особливо коли він лазить по деревах або бігає. Він здатний під час бігу розвивати швидкість до п'ятдесяти семи кілометрів на годину. Леопарди вміють добре плавати, хоча роблять це не дуже часто. Вони можуть перепливати річки чи інші водойми, якщо потрібно дістатися нової території, сховатися або переслідувати здобич. Також у спекотному кліматі леопарди іноді заходять у воду, щоб охолодитися. Завдяки сильному тілу і лапам вони легко тримаються на воді. У леопардів досить міцна шия. Це дозволяє їм схопити і волочити за собою жертву, яка може бути вдвічі більша і важча них самих. Серед усіх видів великих кішок леопарди найкраще вміють лазити по деревах і навіть піднімають туди свою здобич, щоб її не відібрали інші хижаки. Леопарди мають особливу будову щиколоток, яка допомагає їм швидко видряпуватися на дерева. Крім того, дерева часто слугують леопардам місцем відпочинку, спостереження за здобиччю та укриттям від небезпеки. Шерсть у леопарда жовто-золота або пісочна з темними плямами. Плями не суцільні, а схожі на маленькі кола. Їх називають розетками. Завдяки такому забарвленню леопард майже зливається з навколишнім середовищем, і його важко помітити. Існують ще й чорні леопарди. Їх називають пантерами. Це ті ж самі леопарди, просто з дуже темним хутром. Плями в них все одно є, тільки ледве помітні. Візерунок на шкурі леопарда унікальний, як відбитки пальців у людини. Леопарди є територіальними та одиночними хижаками. Кожна доросла особина має свою чітко окреслену територію, яку вона позначає запахом, сеча, подряпини на деревах тощо. Територія самця часто перекривається з територіями кількох самиць, але самці між собою зазвичай ворогують. Леопарди можуть гарчати, щоб налякати ворогів або показати, що вони сердиті.
Вони також мурчать, коли почуваються спокійно або коли мама спілкується з малятами. Крім того, вони можуть видавати різні звуки, як кашель, фурчання чи нявкання, щоб спілкуватися між собою. Коли приходить час заводити потомство, самець і самка на деякий час зустрічаються. До речі, леопарди можуть схрещуватися з ягуарами та левами, але їхнє потомство не має здатності до розмноження. Вагітність у самки леопарда триває близько три місяці. Після цього на світ з'являються маленькі леопардики, зазвичай один-три, іноді до чотирьох. В одному виводку можуть з'явитися і плямисті, і чорні кошенята. А ось у чорної пантери ніколи не буває плямистих дитинчат. Кошенята народжуються сліпими і безпомічними, вкриті м'якою сірою шерстю. Цікаво, що леопарди народжуються з блакитними очима. Потім райдужна оболонка очей змінює колір. Перші кілька тижнів вони сидять у схованці, в печері чи густих кущах, де їх ніхто не знайде. Мама годує їх молоком, доглядає, захищає і поступово навчає полювати. Малюки граються як домашні кошенята. Так вони тренують мисливські навички. У дикій природі вони залишаються з мамою приблизно до півтора-два роки, а потім починають жити самостійно. Леопард – це справжній хижак. У нього відмінний зір, побачити здобич він може на відстані півтора кілометра. Леопард не женеться за здобиччю, як лев чи гепард, а підкрадається повільно й обережно, ховаючись у траві, кущах або навіть на дереві. Коли підходить близько, раптово стрибає і нападає майже безшумно. Все вирішує одна мить – або вдалий стрибок, або здобич утече. Він полює переважно вночі або на світанку, коли йому легше залишатися непоміченим. Залежно від того, де він живе, його здобич може бути різною. Найчастіше леопард полює на антилоп, оленів, козуль, мавп, борсуків, диких свиней, зайців, птахів, ящірок, іноді навіть риб, гризунів або комах, якщо іншого немає. У дикій природі леопард зазвичай живе від десяти до п'ятнадцяти років. Але в зоопарках або заповідниках, де немає небезпек і є достатньо їжі, він може жити до двадцяти років. Цікаво, що самки зазвичай живуть трохи довше, ніж самці, бо ведуть обережніший спосіб життя. На волі леопарди часто стикаються з небезпеками, хижаками, браконьєрами, хворобами або втратою місць для життя, тому живуть трохи менше, ніж у неволі. Ось такий він – леопард, майстер маскування, тихий мисливець і справжній акробат, який лазить по деревах, плаває як чемпіон і завжди тримається незалежно. Він може бути непомітним, але завжди сильний, швидкий і розумний. Дякуємо, що були з нами. Якщо хочете дізнатися ще більше цікавого про дивовижних тварин, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в наступному відео.